Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні мова піде про національний мультипредметний тест 2023 з української мови. Ми з вами проаналізуємо результати проведення тестування минулого року, побачимо, які завдання виявилися складними для учасників тестування 2022, і ознайомимося із тими новаціями, які нас чекають у 2023 році. Ну, перш за все, подивимось на розподіл завдань з української мови в минулому році за їх складністю. Ви бачите, що 50% завдань, а це було 10 завдань із 20, виявилися легкими для виконання. З ними справилась найбільша кількість учасників тестування. Далі, 8 завдань виявилися за своєю складністю оптимальними для виконання. Тобто помилки зустрічались, але 40% учасників справились із цими завданнями. І лише 2 завдання виявилися складними і дуже складними. Тобто вони показали, що найменша кількість учасників справилась із цими завданнями. Хоча були й такі. І ми знаємо, що минулого року було значна кількість учнів, які отримали 200 балів під час тестування з української мови. Пропоную вашій увазі перелік тем, завдання з яких викликали найбільші труднощі під час проведення мультипредметного тесту у 2022 році. Це, перш за все, основні правила наголошування слів. З року в рік складна тема. Написання слів іншомовного походження. Правопис префіксів та суфіксів. Способи творення ступенів порівняння прикметників. Дієприкметниковий зворот. Відокремлені члени речення. Типи складних речень і розділові знаки в них, а також види підрядних частин у складнопідрядному реченні. Перед вами приклад складного завдання за результатами тестування 2022 року. І завдання таке: треба було прочитати речення і замість крапок поставити Ну, в даному випадку було завдання: замість крапок у реченні можна вставити всі слова, окрім. І варіанти відповідей. Не дивлячись на, незважаючи на, забувши про, подолавши і перемігши. І з цим завданням не справились 77,2% учасників. Зупиніть відео, спробуйте самі виконати це завдання. А за кілька секунд я вам скажу правильну відповідь. Сподіваюсь, що ви здогадались. І правильна відповідь – це варіант А. Не дивлячись на. Ми так не кажемо. Далі. Дуже складним виявилося завдання на наголошення. І звучало воно так. На перший склад падає наголос у слові. Прочитайте, будь ласка, слова, які даються у варіантах відповідей, і спробуйте знайти правильний варіант. Я думаю, ви здогадалися, що наголос на перший склад падає у слові «зручний», тому що далі проміжок, перекис, експерт, фаховий. Так от, 81,4% учасників припустились помилки при виконанні цього завдання. Робимо висновки для себе. Зміст завдань блоку національного мультипредметного тесту з української мови. Хочу зазначити, що цей зміст визначається за програмою зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, затвердженої Міністерством освіти і науки України ще у 2018 році. Звідти вилучено, ось, звідти взято от саме мовні теми, такі як фонетика, графіка, орфоепія, орфографія, лексикологія, фразеологія, будова слова, словотвір, синтаксис, стилістика, розвиток мовлення.
Тепер щодо інновацій, які будуть у тестуванні 2023 року. І головне, що загальна кількість завдань з української мови складатиме 30. З них 10 з вибором однієї правильної відповіді із 4 варіантів, 15 з вибором однієї правильної відповіді з 5 варіантів. І нарешті 5 завдань на встановлення відповідності або, можна сказати, встановлення логічних пар за певними ознаками. Максимальна кількість тестових балів за виконання всіх завдань блоку 45. В минулому році для того, аби переступити поріг, так званий ЗНО, і отримати 100 балів, треба було набрати один тестовий бал. У цьому році для цього треба набрати 5 тестових балів. Кількість тестових балів, отриманих учасниками під час виконання блоку, кожен зможе побачити на екрані після того, як буде завершене тестування. Заздалегідь Міністерство освіти затвердить таблиці перерахунку балів, тестових балів за шкалою 100-200 балів. І тому кожен учасник, знаючи кількість балів, яку він отримав під час тестування, зможе вирахувати приблизно кількість балів, яка війде до його сертифікату за проходження тестування. Як же готуватись до проходження тесту? Сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти було оприлюднено демонстраційний варіант блоку з української мови. Це завжди така довгоочікувана подія, тому що проходження демонстраційного тесту дає можливість нам, по-перше, ознайомитись із форматом і складністю завдань, які входитимуть до національного мультимедійного тесту. Далі. Це дасть можливість зрозуміти, як правильно розподілити час. І, побачивши результати, скоригувати свою подальшу підготовку. А ось ця подальша підготовка полягає, перш за все, в тому, що треба за можливості відвідувати уроки в школі. Далі. Ви можете виконувати тести попереднього мультипредметного тесту, наприклад, 2021 року, чи зовнішнього незалежного оцінювання попередніх років. Завдання пробного тестування, завдання основної сесії, завдання додаткових сесій – все це є на освітніх сайтах опубліковано і можна взяти участь, ось пройти такий тест і відчувати весь рівень своєї підготовки і динаміку підготовки, тобто бачити ті питання, на які робите помилки, і, відповідно, той матеріал, який треба повторити. А потренуватись у виконанні саме тематичних тестів у вас теж є можливість на сайті освіта.ua, наприклад. Там є тематичні тести з різних тем, які можна проходити, їх є достатня кількість для того, аби потренуватись. З свого боку, теж буду старатись ось виставляти на сайт відео, у яких розглядати саме ті питання, які викликають найбільше труднощів у наших випускників. На сьогодні це вся інформація, з якою я хотіла з вами поділитись. Я дякую вам за увагу і бажаю успіху у підготовці до фінального тестування.